Він є цапом-відбувайлом для німецьких ЗМІ. Принаймні, якщо вірити користувачам соціальних мереж. За їхньою версією, західні медіа влаштували змову проти Володимира Путіна. В інтернеті їх засипають докорами в упередженості та антиросійській пропаганді. Радіокомпанія Deutschlandfunk у колі тих, хто потрапив під зливу критики.
Dass wir partout den Kalten Krieg herbeireden, dass wir Kriegstreiber seien.
Ми буцімто закликаємо до холодної війни, ми агресори, чого нам лише не приписують.
Das wird uns unterstellt, sehen wir natürlich ganz anders.
Звісно, ми дивимося на це інакше, але нас дивує градус цих закидів.
Uns wundert einfach diese Heftigkeit der Angriffe, die es gibt.
Сама по собі критика з боку читачів чи слухачів – це нормальне явище, але в цьому випадку вона сягнула небувалого масштабу та грубості.
Dass man für seine Berichterstattung kritisiert wird, ist normal, hat es bei anderen Themen auch schon gegeben, aber das hat hier eine Qualität und eine Heftigkeit erreicht, die einfach wirklich ungewöhnlich ist.
Це справді незвично.
На сторінці у Фейсбуку звинувачення в брехні та нагнітанні істерії. У мене складається враження, що ваша компанія закликає до війни з Росією, написав один з користувачів.
Bei uns ist immer nur Putin der Bad Guy. Wir würden vor allen Dingen vernachlässigen, dass die Regierung in Kiew eine Putschregierung sei, nicht demokratisch gewählt.
Для нас нібито завжди лише Путін поганий хлопець, а ще ми нібито не хочемо визнавати, що уряд у Києві путчистський, недемократично обраний.
Also die Unterstellung oder der Vorwurf an uns, wir hätten eine einäugige Optik und würden alles auf der russischen Seite abladen.
Нас також звинувачують в однобокості у тому, що ми всю провину намагаємося перекласти на Росію. Це основна претензія.
Das ist der zentrale Vorwurf.
Такі претензії не з чуток знайомі усім провідним німецьким ЗМІ – Шпігель, Цайт, телерадіокомпанії АРД і ЦДФ. І не лише німецьким. Британська Guardian отримує на свої статті про Росію близько 40 тисяч коментарів на день. Їхні тексти повторюються, ніби писані за шаблоном. Багато з них настільки агресивні, що їх доводиться видаляти. Російську редакцію компанії Deutsche Welle в соціальних мережах також звинувачують у пропаганді. Причому походження коментарів часто викликає сумніви. Редактор Андрій Кобяков припускає, що за агресивними висловлюваннями приховується організована прокремлівська кампанія.
Manchmal merken wir, dass die Profile quasi tot sind.
Іноді ми помічаємо, що деякі сторінки належать мертвим душам.
Das heißt, es gibt keine privaten Bilder, es gibt keine privaten Daten, aber sie sind aktiv bei Diskussionen.
Там нема ані особистих фотографій, ані жодної інформації про людину.
Und wir gehen davon aus, dass es vermutlich sogenannte Trolls sind.
Тим не менше, ці користувачі беруть активну участь у дискусіях.
Trolls, Trolle.
Ми схильні вважати, що це тролі.
Das ist die Profile auf sozialen Netzwerken, die absichtlich extra angelegt wurden, um solche provozierende Aktionen zu machen.
Такі сторінки спеціально створюються для таких провокаційних коментарів.
Одному з тролів, швидше за все, належить, приміром, історія людини, що видає себе за українського лікаря, який буцімто був очевидцем трагічних подій в Одесі. Коли загорівся будинок профспілок, він нібито хотів допомогти пораненим, але йому завадили, як він каже, українські фашисти. Але особа лікаря вкрадена. Фотографію взяли із сайту однієї стоматологічної клініки в Росії, розташованої за 1000 кілометрів від Одеси. До речі, профіль вдаваного лікаря вже видалений.
Eine wunderbare Möglichkeit für massive Interessengruppen, diese Kaskadeneffekte im Internet zu nutzen.
Це чудова можливість для великих груп інтересів використовувати такі камуфляжні ефекти в інтернеті. Кремль 100% із зиском для себе скористається цим або вже давно це робить.
Der Kreml wird sich das mit Sicherheit zunutze machen oder tut das schon seit langem.
Очевидно, що в соціальних мережах інформаційна війна довкола української кризи розгорілася не на жарт. Чим агресивніші коментарі, тим більше уваги до них. Поняття «влада інтернету» набуває нового звучання.
Die klassischen Massenmedien müssen von nun an und in aller Zukunft auch damit rechnen, zum Hauptangriffspunkt dieser Gegenöffentlichkeit zu werden.
Класичні ЗМІ мусять у майбутньому бути готовими до того, що вони перетворяться на головний об'єкт нападок цього віртуального суспільства.
Während die Massenmedien versuchen, ein Bündnis zu schließen mit den neuen sozialen Medien im Internet, versuchen natürlich die Aktivisten im Internet, die Massenmedien zunehmend auszuschalten.
Поки мас-медіа намагаються об'єднатися з новими соціальними медіа в інтернеті, тролі намагаються виключити їх з цього процесу. І, слід визнати, вони роблять успіхи.
Und man muss, glaube ich, auch ehrlicherweise zugeben, dass sie darin sehr erfolgreich sind.
Успіхи, які цілком на руку російському президентові. Принаймні в інтернеті його політика продається на ура.